Перестаньте думати, що ви брудні та окаянні. Дорогі мої, ти колись думав про те, як відчуття провини може управляти нашим життям? До чого ж легко в церкві збентежити людину, довести її до смутку, злякати. І замість того, щоб наблизитися до Бога, вона вийде з храму з тягарем на душі, відчуваючи себе великим грішником. Ми віримо, що Бог сильно полюбив людину. Ми віримо, що Ісус Христос, прийшовши у цей світ, простив нас і тепер завжди дає нам можливість з'єднатися з Ним через святе причастя. Ми віримо, що той, хто сповідує Богові гріх, прощається назавжди. Але звідки ж у такому разі беруться люди? А я їх бачу з того самого дня, як почав сповідати, з постійним відчуттям провини, від якого вони ніяк не бажають звільнитися. Їх постійно терзають докори сумління. Така людина причаститься, наприклад, о 10 ранку, а о 10:20 я запитую її у дворі храму: «Ну як ти? Як, отче? Та мені усе так само погано, як і раніше». Ця людина причастилася, вона ще відчуває смак причастя, але всім своїм виглядом продовжує свідчити, що вона грішна, негідна, непотрібна, нездатна, що Бог не любить її, бо вона така, яка є, і не виправляється. Для деяких людей усе є гріхом. Коли я запитав одну людину, чому вона так думає, вона відповіла: «Як чому? Церква мені це каже, ви мені це сказали». Ну гаразд, навіть не ви особисто, а інші священники кажуть. Вони кажуть, що в принципі усе в цьому світі гріх, окрім їжі і питва. Це можна, а все інше, якщо уважно подивитися, можна назвати гріхом. Я запитав її: ви правда так вважаєте? Так, я так думаю. Я відчуваю, що більшість того, про що я думаю і чого я хочу, є гріхом.
Коли я ще вчив в школі християнської етики, у мене був один учень, який після мого висвячення, зустрічаючи мене у коридорі, глузливо погрожував мені пальцем і казав: «Гріх, гріх». Я запитав його: чому ти це робиш? Бо ви тепер священник і постійно говоритимете усім: це гріх. Мені стало неприємно, і я сказав цьому хлопчикові: дитино моя, я став священником не для того, щоб постійно казати людям, що усе їх життя суцільний гріх. Гріх – це не те, що ти думаєш. Я поговорив з цим учнем, а потім доклав ще немало зусиль для того, щоб інші діти це усвідомили, наскільки я сам міг тоді це усвідомити і звільнитися від такого роду думок. Бо і сам я не сильно відрізнявся від них, адже завдяки комусь я виріс з такими ж страхами, докорами і відчуттям провини. Усе це не минає швидко. Ми в цьому виросли, ми це увібрали. Як Бог дивиться на наші гріхи? Мені здається, Він дивиться на них, як на помилки першокласника в прописах, а можливо навіть і дошкільняти. Багато хто з нас досі зберігає свої перші зошити на пам'ять, забруднені, з величезними заголовними буквами, з дірками від гумки. І ніхто з батьків ніколи не сваритиме свою дитину за таке, не скаже їй: це нікуди не годиться, ти нічого не можеш. Навпаки, батьки подумають: він ще маленький, зараз пише з помилками, а коли підросте, вже не помилятиметься. І я вірю, що Господь дивиться на нас такими ж очима, на усі наші гріхи, пристрасті і помилки Він дивиться з великою поблажливістю і розумінням, у тому числі і на те, що доставляє нам масу страждань. Особливо це стосується молодих людей. І головне тут – покаяння на сповіді. Якщо ти озвучив усе на сповіді, ти зробив те, що треба, 4-5 речей, кожен знає про себе, що це за речі. І іноді священник каже у відповідь: гаразд, більше так не роби. А ми: ні, отче, я маю вам розповісти про це детальніше, щоб пояснити. І я знову і знову роблю це. Я знову подумав те, зробив це.
Постараємося дізнатися у святих, хто такий по суті Бог. І якщо ми зрозуміємо, хто Він, якщо наблизимося до Нього, наскільки це можливо, то побачимо, що Бог не може займатися такими посередніми, звичайними речами, на яких ми так звикли сконцентровуватися, що іноді навіть захворіємо. Зверни увагу, я не закликаю тебе перестати думати про свої гріхи. Просто не перебільшуй, не акцентуй на них увагу так сильно і не вважай, що все настільки сумно. Те, що нам здається трагічним, насправді не трагічне, а навпаки, те, що ми сприймаємо як дріб'язкове і безневинне, часто виявляється набагато сумнішим. Господь легко і спокійно розмовляв з грішними жінками, але жодній з них не сказав при цьому: «Ти добре чиниш». Як не казав жодній з них: «За твої свої гріхи ти потрапиш у пекло». Проте з фарисеями він розмовляв по-іншому, кажучи: «Своїм лицемірством і брехнею ти можеш погубити душу, засуджуючи інших, ти можеш загинути від ненависті і заздрощі». Є такі гріхи, які душать нас, але вони є не основними. Це не ті гріхи, на які Бог постійно звертає увагу, бачачи наше духовне життя. І незважаючи на це, ми, християни, так і зростаємо з відчуттям провини і докорами сумління, яке замість того, щоб сприяти нашому пробудженню в певний момент, залишається з нами назавжди. Що таке докори сумління? У старогрецькій мові слово «докори» походить від дієслова «бити», «ударяти». Наприклад, ударити коня, щоб він пішов вперед. А після того, як кінь пішов, його вже не б'ють, інакше можна травмувати тварину. Так само і докори сумління, покликані діяти на нас, пробуджувати. Це нагадування. Вони підштовхують нас до думки про те, що десь ми вчиняємо неправильно. Немов Хтось каже тобі, тут ти не правий, виправляйся. І ми стараємося. Ми намагаємося змінитися, ми боремося зі своїми гріхами, падаємо і знову встаємо. Але при цьому у нас не має бути постійного відчуття власної нікчемності. Ми не повинні перебувати в депресії і смутку, думаючи про свої гріхи. Мені здається, що коли людина постійно думає про те, яка вона погана, брудна, це не допомагає їй стати хорошою і чистою. Якщо я сам брудний, то спокійно торкатимуся до усього брудного. Але якщо я чистий, то вже не стану чіпати бруд, а скажу: знаєте, я щойно вмився, переодягнувся, і тепер я чистий, тому не пропонуйте мені нічого брудного. Гадаю, що це чудовий спосіб позбутися гріха, коли в людини з'являється відчуття чистоти, коли ми перестаємо постійно перебирати і перебільшувати до знемоги свої помилки. Один літній священник сказав мені, коли читаєш твори святих отців, то очевидно, обидва вони святі, але при цьому, читаючи одного, я якось швидше починаю відчувати докори сумління, а в іншого я бачу Господа зовсім інше. Я запитав його, яким ви бачите його, Отче? Я бачу багато любові, багато доброти і світла. Що ж каже нам святі отці? Для того, щоб з душі зникли морок і відчуття провини, треба не думати постійно про свої гріхи, а відкрити душу для світла, просто ось так, натиснути вимикач і впустити в свою душу світло. Гріхи не зникають від того, що ми постійно думаємо про них з тугою і стражданням. Породжуючи відчуття провини, цей біль руйнує нас. Краще роби те, що можеш. Почни боротьбу, яка тобі під силу. Можеш подати милостиню – подай. Можеш помолитися трохи довше – молися. Трохи попостити – попости.
Чи ти не можеш? Отче, я не можу здолати три конкретні речі. Це, це і те. Ось ці пристрасті. Не думай про ці пристрасті. Чим більше ти про них думаєш, тим вони стають сильнішими. Скільки б ти не казав, я більше не буду. Ти це робитимеш. Скільки б ти не казав, у найближчі декілька днів я цього не робитиму, не буду цього казати. Будеш. Краще сказати по-іншому. Я зроблю усе для того, щоби розвинути мої хороші риси. Їх я можу посилити, удосконалити, молитимуся і зможу це зробити. А інакше чого я не можу. Роби, що можеш, дитино моя. І що ж тоді станеться? Усередині нас засяє світло, і тоді усе інше помалу вщухне і зникне. Я бачив це в багатьох людей. Про це говорили святі отці. Одному юнакові, якого долали тілесні пристрасті, один з святих отців сказав: дитино, людина не складається з одних гріхів. У житті кожного відбувається тисяча речей. І ти – це не лише твої пристрасті. Просто в даний момент твого життя вони в тебе є, а усе інше ти робиш як слід? Ні, мене так хвилює ця проблема, я так занурений в неї, що немає жодних сил, щоб робити щось ще. Роби усе інше, ходи помалу в церкву. Не можу. Ходи раз на 2 неділі. Ну, гаразд, спробуй. А як же мій гріх? Перестань думати про свій гріх. Фіксація на своїх гріхах нам не допомагає. Але ми чомусь впевнені, що Бог він такий, строго карає і тисне. Ми так багато говоримо про любов, а насправді її не відчуваємо. Не знаю, чи відчуваєш ти себе внутрішньо вільним перед Богом, що Бог не збирається тебе карати, кривдити, відштовхувати. Я постійно бачу це в людях і намагаюся звільнити їх від того почуття, від почуття провини. Але деякі так і не бажають звільнитися. Отче, скажіть мені щось. Люби Бога. Ні, отче, посваріть мене. Навіщо? Ти дуже хороша людина, раз прийшов сюди і покаявся. Отче, але мені погано, коли ви мене не сварите. Так, але я не хочу брати участі в цьому процесі, дати тобі батіг для самобичування, а потім відправити за це в пекло? Ні.
Врешті-решт, що означають ці слова, які ми так часто чуємо, і відпущення гріхів? Хтось навіть запитав мене, як у такому разі розуміти слова, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною, Псалом 50. Дійсно, як поєднати ці слова з Псалтиря і те, що я намагаюся пояснити зараз? По-перше, треба пам'ятати про те, що пророк Давид жив за законами Старого Завіту. А по-друге, ці слова не означають, що ми повинні знову і знову думати про свій гріх і мучитися докорами сумління. Навпаки, ми якби кажемо Богові: Боже мій, я постійно пам'ятаю про свій гріх, щоб у свою чергу постійно пам'ятати і про те, скільки усього ти мені прощаєш, скільки разів рятуєш мене і як ти мене любиш. Не згадуй гріхи для того, щоб зануритися у відчай, адже він не надає сміливості і сил для боротьби і подвигу, не приводить до життя вічного. Сьогодні стає все більше тих, хто вважає, ніби можна бути віруючим без церкви, і отже без Євхаристії, адже Євхаристія творить церкву. Або ж думають, ніби можна брати участь у літургії Євхаристії у якості простих глядачів, без необхідної підготовки, щоби приступити до таїнств. Християнське життя таким чином зводиться до театру, адже справжнє і живе єдність всіх віруючих з Богом Трійцею можливо тільки через Христа, Слово Боже втілене, який присутній на Євхаристії і приносить себе у дар усім. Без Христа у Євхаристії, який дає твердість віри. Святий Іриней Ліонський, що жив у другому столітті, говорив, що ж наше вчення згідно з Євхаристією, і Євхаристія, в свою чергу, підтверджує вчення проти єресей. Християнство перетворюється у сентименталізм, неосвічений і податливий примхам всякого. Все сектантські помилки, які претендують на самостійне володіння істиною Святого Письма, виникли тоді, коли ослаб зв'язок з Євхаристією, коли Слово Боже більше не розумілося і не і не проживають на літургії, а було вирвано з свого природнього контексту, яким є церква, а значить літургія. Адже Святе Письмо належить не всякому, але церкви, і тому зрозуміти його може тільки той, хто знаходиться всередині церкви, в спілкуванні і в єдності з Христом на Євхаристії. Неможливо уявити собі духовне відродження як окремо мого віруючого, так і всієї церковної громади, інакше як завдяки літургії, яка збирає нас в тіло Христове, роблячи нас його членами і залучаючи один одному через причастя в одному хлібі. 1 Коринтян 10, 17, 12. Тільки у єдності з Христом, який невпинно стає для нас їжею і питтям. В єдності через нього один з одним ми можемо рухатися вперед по шляху все більше досконалого спілкування з Богом і всіма людьми, що і є суттю християнського життя. І оскільки до Христа ми не можемо приступити абияк, але тільки з чистою совістю. Кожна літургія означає духовне сходження, з одного боку, через підготовку до прийняття святих тайн, а з іншого боку, через саме прилучення до тіла і крові Господніх, які роблять в нас джерелом ще більшої чистоти та завзяття до освячення життя. Якщо ж в літургії ми беремо участь абияк, не вимагаючи від себе підготовки, яку передбачає причащання святих тайн, тоді літургія виявляється просто однією з церковних служб, а наше життя стає млявим. В церкві всі, дорогі мої, і хороші, і погані, і люди прекрасні, і пропащі гади, як в універсамі. Тому не треба думати, ось я в церкву прийду, а там мене ангели зараз зустрінуть. Тебе так само обхамлять, як в якомусь магазині. Не переймайся. Ти будеш почувати себе тут, як вдома. Як на вулиці, так і в церкві. Все те ж саме, як на площі. Тому Господь всю рибку в цей невід заганяє. Для чого? Щоб рибка тут в церкві під впливом Слова Божого перетворилася, щоб з неї сталося преображення, щоб вона з риби поганої стала доброю, тобто, щоб її приготувати таким чином для Царства Небесного.
Але зрозуміло, що це справа не автоматична. Не треба думати, що ти будеш акуратно ходити до церкви і спасіння прийде. Ні, нічого подібного. Тільки щоденний особистий труд для того, щоби досягти Царства Небесного. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. В першому коментарі уділю вам благословення. Нажавши відповісти, напишіть імена, для кого ці благословення, і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!